Починаємо тестування акумуляторного секатора від G T M. Моделька, хто не знає, нагадую, G S тридцять B L. Процедура запуску. Натискаємо кнопочку «Увімкнути». Видає звук і заграється зелена лампочка. Після цього нам треба швиденько натиснути пускову клавішу для того, щоб привести його в робочий режим. Тепер він пікнув. Режим у нас максимальний. Мається на увазі максимальне розкриття леза. І можна починати роботу. Так, зовсім маленькі гілочки різати нема сенсу, беремо десь там в районі до десяти міліметрів. Краса. Ну, ні про що. Беру гілку, тут десь міліметрів, ну, двадцять, я думаю, буде. Хоча б, наверное, може і більше. Бачите, навіть двигун не шумить, не тужиться, просто бере і ріже. Тут чим нижче я спускаюсь, тим збільшується діаметр. Я зараз буду спускатись доти, доки буде влізати ця палка в лезо. Щось дуже, щось дуже легко. <laughs> Так, пробуємо. Тут гілка не поміщається, але все одно пробую. Бачите, основна проблема – це захопити гілку, тому що двигун навіть при таку, при такому діаметрі гілки все одно навантаження якогось не відчуває, працює тихенько. Просто незручно захватувати. Так що, як бачите, штука радує. Тепер все-таки переведу його в режим одинички, тобто найменший розмір розкриття ножа. От, і будемо різати тонесенькі гілочки. Бо я розумію, що йому легко, тут питання в швидкості розкривання леза.
Бо якщо б я зараз розкрив лезо повністю, то зрозуміло, що навантаження тут на двигун взагалі ніякого немає. От просто буде певний час, треба чекати, поки лезо відкриється і закриється, і лише потім в кінці почне різати. То ось такий режим дозволяє якраз це робити дуже швидко, фактично, як звичайним ручним секатором, натисканням кнопочки швиденько гілочка ріжеться. І це, ну, знову ж таки, приємний плюс. Бачите, ріже він запросто, тільки подавай гілки і натискай кнопочку. Все, вся робота. Зрозуміло, що звичайним секатором ручним перерізати ось таку гілку було б дуже проблематично. Тут одне натискання пальця і вперед. Тому для дому цього більш ніж достатньо, для якогось професійного використання, промислового, ну, в принципі, чому б ні. Поки що він тягне, гарантія три роки, нагадаю, виробник дає, сервісний центр в Україні знаходиться, тому можете пробувати. Тепер знайшов я гілку суху, о, це вже буде не сира, а суха, та, що полежала. Побачимо, як у нас процес піде. Тож навіть по звуку чутно, що вона ламається, тріскається. Це та ж сама гілка, тільки з іншого кінця. О, тут якраз максимально, що можна вставити секатор. О, десь тут, я думаю, у нас, десь тут у нас, я думаю, знаходиться тридцять міліметрів по діаметру. І секатор справляється взагалі запросто.
Ось зараз я зробив декілька десятків різів. В принципі, я вам скажу, і корпус, і, і тут, і акумулятор, все холодне. Я розумію, що на вулиці зараз сім градусів, але все одно він навіть абсолютно якимось хоч ледь теплим не став. Ні, акумулятор трошки взагалі холодний, оця частина, ну, може там на два-три градуси тепліше. От, якщо те, що я різав, не дивлячись на те, що зараз були гілки досить таки великого діаметра, це та гілка, що суха, ну, це вже менша, там я різав трошки більшого діаметру, десь, ну, на, на все, на весь розмір розкриття лез, і тим не менше, як бачите, ще раз кажу, що взагалі він ніяк не нагрівся, не перевантажився, нічого. По акумулятору, ну тут акумулятор я взяв четвірка великий. Зрозуміло, що висадити його, навіть якщо різати гілки такого діаметру, от, то все одно це буде досить таки проблематично. Це кількість різів, я думаю, тут буде йти на, можливо, під тисячу, можливо, більше, не знаю, багато. Це треба тут півдня ходити, сікати. От, тому це не ланцюгова пила, секатор це от, річ набагато енергоефективніша, тому кількість різів зовсім інша, в більшу сторону, само собою. О, нарешті, при такому зґвалтуванні секатора, бачите, він не може розрізати цю гілку по зрозумілим причинам тут. Це фізично буде нереально, бо вона просто не залазить в ножі. І іноді при якомусь різі можна почути якийсь гул в двигуні. О, трошки гудить. От, при цьому все одно я кілька таких зрізів зробив, якогось нагрівання я не бачу, от просто що він фізично не може перерізати отаку гілку, ну це вже пилою треба різати, а не секатором. О, нарешті, дивіться, спіймав я цей момент, коли у нас спрацьовує захист від перевантаження, тому що до цього не виходило зробити, він просто секатор справлявся з усіма гілками. Зараз, як бачите, верхнє лезо застрягло в гілці, а нижнє намагається перерізати, і оскільки не тягне вже секатор, бо ну, гілочка тут серйозного діаметру, ще й вона суха. От, спрацьовує перевант... захист від перевантаження, дивимось. Тобто це за якусь долю секунди електроніка розуміє, що справитись з гілкою не може, і просто починає відключатись. Лезо йде назад. Нічого не відбувається, він навіть не намагається тиснути. От, в принципі, це навіть краще, тому що таким чином у нас не перевантажиться, не перегріється двигун, довше буде слугувати інструмент. Зрозуміло, що це екстремальний те- тест, це, ну, такі гілки вже треба різати не секатором, а пилкою, але просто хотілося показати, як це все діло працює. От, для того, щоб тепер щось зробити, ну, треба звільняти хлопця. Оба! Все звільнили.
Ось бачимо цей різ, з яким він не впорався. Може, по другому разу, може, піде, зараз гляну. Ні, другий раз теж не хоче, там чи серцевина тверда, чи не знаю. Так, станемо тоді з іншої сторони. Гілочка серйозна була. Ну, бачите, не, не дивно, тому що вона фактично і не влізає сюди, то я думаю, тут більше тридцяти міліметрів, тому технічні можливості секатора ми пере, перевершили, і те, що він трошки не справляється, це нормально. От, але приємний момент з захистом той, що я вам показав зараз. Тому, бачите, основне обмеження цього секатора – це не його можливості двигуна та редуктора, а можливості самого ножа. Тому що якщо сюди гілка більше, більше ніж... Якщо гілка має діаметр більше, ніж відстань між ножами, то по зрозумілій причині він просто її не може перерізати. А так, що суха гілка, що сира, якщо вона поміщається сюди між ножами, то вона просто перерізана, іншого випадку іншого <laughs> нічого бути не може. Тому штучка порадувала. Нагадаю, ось модель показую G T M G S вісімнадцять тридцять B L. Я думав, що десь вже під тридцять міліметрів йому буде важкувато різати, але, як бачите, показав себе чудово в роботі. І при цьому я там під сто різів зробив, я думаю, не більше, все одно жодна поділка не впала. Тому я однозначно рекомендую е, використовувати два, дві ампер-години акумулятор, тому що всім зрозуміло, що різати будете цілий день ходить, ну, півдня, день, не знаю, багато. От, але відчувається певна вага. Якщо поставити сюди акумулятор дві ампер-години, буде просто вам приємніше, зручніше, і не так буде рука втомлюватись при тривалій роботі. Тому, якщо виникли питання, пишіть, а якщо є бажання придбати, то контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.